Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. Продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради». Сьогодні поговоримо про весільних медійних ведучих. Хто це такі? Це люди, яких ви бачили по телевізору, чи, можливо, читали про них в інтернеті, чи це можуть бути просто люди, які відомі, які вам подобаються. І ви хотіли би, щоб ці люди проводили ваше весілля в якості ведучих. Звичайно, що це можливо, звичайно, що багато хто користується такими послугами, і це дуже гарно і незвично. Для того, щоб замовити медійних ведучих, обов'язково потрібно, щоб на вашому весіллі працювала професійна команда організаторів і координаторів. Для того, щоб ці люди могли забезпечити достойний технічний і побутовий райдер для цих людей. Також під медійних ведучих обов'язково потрібно писати окремий сценарій, який пишеться на замовлення, а не просто так собі хтось десь там, яким вже користуються 5 років, дали і працюємо. Так, це не працюється, тому майте на увазі, що потрібен окремий сценарій індивідуально під вас і індивідуально під вашого ведучого. Наразі це все. Надіюсь, що вам ця інформація була корисна. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх на нашу електронну адресу, підписуйтесь на наш канал і будемо раді бачити вас у нашому агентстві.